І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає ветеран Вітер на UDES нуль три, карта Загублене місто. Ну що ж, до бою. Так, ну це в нас вже перед ес те ер ве, так, іде восьмий рівень у нас гілка ес те ер ве. Чудовий, ну супер чудовий танк, вірніше, супер чудова П Т. Це у нас пт-кущик, так, ми стаємо в режим П Т і починаємо всіх перехлопушувати. Ну, на мою поважну думку, <laughs> це так повинно бути. Що у нас по перекаці? По перекаці бачимо, що на правий фланг з нашого респу лише один, одна СТшка поїхала туди на першу лінію. Ззаді там прикриває Скорпіон, ну і по центру там стоїть Бача. В принципі, поки що все чудово. Тут бачили, чекав, чекав, все ж таки вичекав розвідника суперників, прихлопушив, вже у нас один ворог знешкоджений і триста вісім настріляно. <clears throat> Давайте будемо дивитися, в чому імбіще, наприклад, гармата наша. У нас е, імбіще цієї П Т в тому, що низький силует, так, що дуже рикошетна, така, так скажемо, сам він весь такий дуже рикошетний, тому що е, ну, під такими кутами у нас е, В Л Д та Н Л Д. <laughs> І я вам скажу, що коли стаєш в режим П Т, то дуже чудовий К В Н. Гармата перезаряджається, в принципі, непогано. Давайте подивимось, скільки у нас пробиття. Заряджені під калібри двісті вісімдесят вісім пробиття. Це у нас поліпшені. А, це у нас не поліпшені. Почекайте, у нас поліпшені триста тридцять, а двісті вісімдесят вісім у нас пробиття основним підкалібром. Отже, що ще потрібно для чудового е, бою? Для чудового перехлопушення? Просто заряджаємо, навіть можна зовсім не брати поліпшені снаряди, заряджаємо всі е, підкалібри основні і перестрілюємо навіть десятки в лоб, я думаю, без проблем з е, таким пробиттям. Ну і альфіще. Альфіще у нас триста дев'яносто. Так, поки що один нуль по бою, поки що лише одного ворога знищив е, наш герой. Тут по кущикам, по кущикам, тут такі кущище, що е, не те, що тут е, ЛТшки можуть проїжджати непомічено, тут навіть і маусом можна, напевне, інколи проїхати, <laughs> бути непоміченим. У нас бачимо, така поки що позиційна там е, іде боротьба е, саме в місті, зарубіжжя. Туди бачимо, навіть ЛТшка суперників проривається вже. Так, і наша ЛТшка там відступає, тому що, е, ну, видно, щось там пішло в неї не так.
Але одна СТшка, яка поїхала на першу лінію, Хімера, вона там робить свою справу і там немає просування. Тому що бачимо, що там Бо-, е, Бориска поїхав, бачимо, що там гвардієць і ще там, там три СТшки було. Вони чомусь далі не можуть просунутися. Чудово, супер чудово. Там ще їде на допомогу Обсидіан. У нас зараз яка задача? Цього Юдеса зараз прихлопушити. На автоприцілі не виходить. Ну, я так розумію, що на Юдесі треба, е, ну, на ПТ UDES три треба не на автоприцілі грати, тому що я чомусь помітив, що на дальніх дистанціях зведення ще те задоволення. Хоча, в принципі, по перезарядці, якщо стріляти по КД, то поки ти зводишся, е, то пере-, перезаряджаєшся, і це чудово. Гундама не виходить постріляти, але наші, дивіться, наші ЛТшки вже майже біля респу суперників. чотири три поки що по бою. Нічого надзвичайного поки що такого немає. Якщо зараз наші бачат, е, е, дванадцять Т та Є Л К М дев'яносто поїдуть і все ж таки підсвітять, то вже, напевне, буде, будуть проблеми у суперників, підсвітять, е, е, саме, е, нульову лінію. Але в цей момент помітили ми, що Бориска там під'їжджає. Так? А ця лорка, яка там стояла в імбокущиках, вона вирішила чомусь. Вона вирішила, що е, треба їхати вперед, так? Там такі холмики є, що можна за них заникатися. І щоб е, виявити ЛТшки, наші ЛТшки. <laughs> Але наші ЛТшки, бачимо, Є Л К М дев'яносто він не пересвітиться точно, а Бачатік просто відпетляв, і напевне він зараз по кругу поїде е, і допоможе там е, обсидіану. Вже в нас все не чудово в місті, вже ми втрачаємо просто всіх тяжів там в місті. Не просто так там бачимо ЛТшка під'їхала <laughs> допомагати тяжам. Там лише один ренегат залишається. Ми в цей момент знешкоджуємо все ж таки лорку сорок Т. Два вороги знищено, тисяча п'ятсот дев'яносто вісім настріляно. Ну і нам повертатися на базу. Ну, в принципі, можна було б туди так на А нуль стати позицію, і вже нічого б вони нам не зробили. Хоча це не точно, перевага величезна, хоча вони там теж шотні в місті. Бачимо, дивіться, ну, ЛТшки грають в цьому бою, ну, просто шикарно. Тепер наша ЛТшка поїхала розхлопушувати тяжів, <laughs> сама нахлопушилась, ренегат живий, ми підсвітились, не, не зрозуміло, хто нас підсвітив.
Напевно, там по центру от виїхали, там ВК і ще якісь тяж там. А ці вже, знаєте, хочуть випучити очі, але бояться. Нас з тилу ніхто не повинен заїхати, тому що там є ЛК М дев'яносто стоїть. Ми чекаємо. Через імбокущище я сумніваюся, що нас хтось пересвітить. Ми просто без засвіту можемо тут їх перехлопушити всіх. Так, по першій лінії там, е, я не помітив, там декілька танків намагалися пройти, все ж таки Скорпіон там наш держить і ШПТК е, е, тримають, верніше, е, ту лінію. Т сто три намагається вже через низ проїхати, йому там ніхто не допомагає, він там, напевне, буде знищений. А ми чекаємо, чекаємо, поки повипучують очі. Ще один лізе, ще один лізе. <laughs> На гуслю постав. Чудово. А оце тепер командна гра. Ренегат, так, там СТшка ззаді не помітив яка. Тут вже так випучують жорстко очі. Обсидіан був на, е, так. Ой, е, ЛТ е, чотириста тридцять два був нахлопушений. <laughs>
Avbryt framryckningen.
Іс вже не намагається навіть вилізти, зрозумів, що це просто буде. Це буде зразу ж програш. Тепер дивіться, я от просто, мені цікаво, як е, діють е, наші сокомандовці і як діють суперники. Так, що ЛТшки цікаво дуже зіграли, тепер ПТшки дуже цікаво. Чому ж ПТК тепер проїхав, він стояв там, захищав нашу базу Скорпіоном, так? А тепер, дивіться, приїхав аж до нашого героя сюди ще ПТК. <laughs> Тепер СТшка на, на Борисці хотів пересвітити е, нашу ялинку. Наша ялинка там стоїть весь бій в тому імбокущику, його ніхто не може там пересвітити. Напевно, тільки зараз пересвітить. В цей момент знешкоджують нашого Скорпіона. От ШПТК його кинув, покинув, так. І це не чудово. І ми втрачаємо ренегата. Знову ШПТК наш ТВП повертається захищати базу. Ну, наш герой стоїть. Наш герой чому тут стоїть? Тому що він звідси бачить базу нашу. Якщо туди почнуть захоп-, на захоплення ставати, ми їх перестріляємо. Тепер е, наш, наша ЛТшка повернулася. І тепер теж зайняв собі тут імбокущик. І буде світити, а ми будемо настрілювати. А мені здається, що е, не дуже багато часу залишилось, тож вони спробують захопити все ж таки базу.
Так, все ж таки не спробували вони захопити базу, і в цей момент е, на Е Л К М дев'яносто поїхав е, ім, інший імбокущик. На всяк випадок, так. Щоб якщо хтось з тилів буде їхати, щоб е, не, за, не заїхав і не забрав. Напруженіший момент, бачимо, наша ялинка туди-сюди, просто ось е, невгамовний вже туди-сюди їздить, намагається висвітити. А вороги розуміють, от де наші петехи, так, і вони хочуть взяти в оточення вже. І там, і там намагаються. І розуміють, що вони завжди, де не вийдуть, вони завжди будуть підсвічені. Тож респект і повага гравцю, який грає на ялинці. Кіллер, так? <laughs> Грає. Все ж таки беруть базу, намагаються. Знешкоджує Ш П Т К Іса. Там, я так розумію, що Т сто три він теж шотний, шотний. Напруженіший такий бій. У нас останнім часом, я так помітив, що дуже напружені бої. Тут вже не витримав на Скорпіоні, попер вперед, очі випучив. Підсвітився. Ах, нас хтось підсвітив. Нас борщик підсвітив. Буде у нас, напевно, дуель на дуель з борщом. До захоплення залишається вже небагато часу. Опа, є підсвіт. А є? А чи є тут простріл? Чи да? Час закінчується. Вже, мені здається, ну, е- наша команда може за рахунок ялинки, так, отримати в цьому бою перемогу. Якщо вони зашкіряться, так. Там Скорпіон шотний, можемо теж з ним навіть е- е- вступити в таку дуельну дуель. По-моєму, самий хоробрий в цьому бою це у нас на ялинці грає, правда? Так, ось він борщик. Борщик з нас весь дух вибив. Так, треба вже щось робити, треба їхати. Ш П Т К пішов вперед. Треба вже теж випучувати очі. До завершення бою залишається менше двох хвилин.
Б'ється, б'ється на ялинці. У нього там дуель на дуель. Втрачаємо. Так, ну я думаю, що Ш П Т К там впорається з Скорпіоном. По К Д просто його там перестріляє. Опа, він тут, чудово. А я, чому, я чомусь подумав, що він стоїть там е, в місті. <laughs> Ну і що, хвилину до завершення бою. Ну, давайте, агресивніше. Екшена хочеться. <laughs> Ми всі розуміємо, що це кустова П Т, тому, ну, так, знаєте, лізти на рожон ніхто не буде. Чудово. З двох сторін. Тільки не треба мастер тарану. <laughs> Чудовий бій. Дякую за реплей, кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.